У столиці презентували народну програму onovlennia країни. Зі слів координатора одноіменної громадської ініціативи Валентина Наливайченка, це не кабінетний документ, а програма написана за участю громадян. Адже активісти onovlennia країни, провівши опитування людей у всіх регіонах, визначили проблеми, які турбують українців.
Нам заважає існування в державі совкової репресивної системи, заважає свавілля чиновників і корупція. Все те, що ніколи не дозволить цій державі, нам, громадянам цієї держави, розвиватися і жити вільно.
Боротьба зі свавіллям влади та захист прав українських громадян – так характеризують основні принципи своєї діяльності у громадській ініціативі. Програма дій, яку вже підписали більше сотні громадських організацій, дає результати.
Це захист, наприклад, мешканців тернопільських новобудов, де ми відстоюємо інтереси їх по водопостачанню. Тобто вони відчули, що саме наша громадянська ініціатива може забезпечити їм можливість отримувати якісну і недорогу воду.
Громадська ініціатива планує участь у місцевих виборах, однак запевняють, стратегія onovlennia країни – підтримати на цих виборах людей, дії яких захищають права місцевих громад незалежно від партійності. Тому відкриті до діалогу з усіма патріотичними силами.